Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в неділю перед Різдвом Христовим за старим стилем починається, починає читатися земний родовід Спасителя. І багато хто ставить питання, навіщо всі ці імена перелічуються, які нічого нам не кажуть. Вони були записані апостолом євангелистом Матфеєм, тому що він походив із юдеїв, і тому це Євангеліє, воно найбільш таке, можна сказати, юдейське з усього Нового Заповіту. Воно було написане для них, і там розказується найбільш детально, робиться акцент на людській природі Ісуса Христа, на тому, що Він був реальною історичною особистістю, на тих речах, які Він говорив, і більшість Його слів і заповідей, які дані в цьому Євангелії, вони скеровані на наші стосунки між собою, на наші стосунки з ближніми нашими і на наше ставлення до них. А також дається опис Царства Небесного в найбільш зрозумілій для людини формі. І для тогочасних юдеїв дуже важливий був земний родовід того Спасителя, якого чекали. Тому що було сказано, що він народиться від Авраама і потім від Давида. І тому апостол Матфій виводить цей родовід саме так. Тому що так було прийнято і так було зрозуміло. І незважаючи на те, що Йосиф Обручник не був біологічним батьком Ісуса Христа, все одно по тогочасних законах це, ну, виводилось, повинен був бути родовід по чоловічій лінії. І важливо, що апостол Матфій переносить уявлення про того Машиаха, того Месію, якого чекали юдеї, як так сказати, земного царя, земного князя, який повинен був підсилити їхній народ і вивести їх із рабства іноплемінників. Він переносить його на Ісуса Христа, який є Богочоловіком і який покликаний звільнити всі народи від зла і перевести всіх людей на інший, на новий рівень буття. Не просто дати земне царство, де ми всі зможемо наїстися досхочу і будемо жити в великих красивих маєтках і їздити на хороших машинах. Він пропонує нам щось набагато вище. І кожен із нас в благодаті святого Хрещення отримує оце от посвячення. Посвячення в таїнство і можливість жити в раю. Кожна людина, яка охрещена, вона має цю зернину. Але не кожен із нас її розвиває і не кожен із нас її вирощує. І ми всі можемо жити в раю, якщо ми тільки цього захочемо, якщо ми запросимо Духа Святого в наше життя.
Але багатьох із нас хрестили, як ми знаємо, в дитинстві. Багато із нас отримав віру, можна сказати, в спадок. І нам потрібні були наші хрещені батьки для того, щоб пояснити нам це все, пояснити нам, як жити по-Божому, пояснити нам, як треба зростати в цій вірі і в благодаті, і як ставати людьми іншого рівня, як ставати святими. Нам все це повинні були пояснити наші хрещені батьки. Але, на жаль, хрещені батьки дуже багатьом із нас цього не пояснювали, тому що хрещених батьків вибирають як? Щоб були куми. Щоб мій кум був адвокат, щоб мій кум був прокурор, щоб мій кум був депутат, щоб мій кум був посол, дипломат, бізнесмен і ще там незрозуміло хто, але тільки не людина, яка сама тверда в вірі, яка освоїла це все, яка вивчила богослов'я і може моїм дітям це пояснити. З кумами випивають, з кумами їздять на рибалку, з кумами домовляються, з кумами укладають бізнес-угоди, але з кумами ніколи не говорять про щось високе, не говорять про Бога, не говорять про спасіння. В кращому разі куми приїдуть, там подарують цій дитині якусь, якусь забавку, кудись її поведуть, якось їй там допоможуть, підтримують, але майже ніколи немає такого, щоб вони по-справжньому вводили її в віру, так, як вони повинні були би це робити. І це великий гріх хрещених батьків. Якщо хтось взяв на себе обов'язок бути хрещеними батьками, то пам'ятайте, що за своїх похресників всіх ви будете відповідати перед Богом. Якщо ви їх не навчили, і вони відповідно напартачили і зламали життя собі, і зламали життя іншим людям навколо себе, то це і ваша провина теж, і ваша відповідальність за те, що ви не навчили їх, за те, що не молилися за них по-справжньому. Але це така біда, яка пронизує весь наш народ, яка прони-, яка пронизує всіх тих, хто віру отримали в спадок і хто по-справжньому її не навчався. І, зокрема, для того, щоб трошки отверезити нас, Євангеліє починається із Матфія, воно починається із повісті про земне життя Спасителя. Тому що Євангеліє, вони теж як ініціація нам, вони вводять нас в таїнство. Починаючи від Матфія, символом якого в іконографії є чоловік, і закінчуючи Євангелієм від Івана, символом якого в іконографії є орел. Тобто, починаючи від того, що ми ходимо по землі, ми через прочитання Євангелія, вникання в ці слова, ми повинні злетіти, як вільний, нічим не стриманий птах, вгору до Небесного Царства. І ці всі імена, які ми читаємо на початку, вони нічого нам на сьогоднішній день не говорять. В кращому випадку говорять там Авраам, Давид, але не, не, не говорять більшість із них нічого нам. Тому що, ну, протягом історії намагалися і різні християнські містики е, вирахувати значення цих імен, і юдеї-кабалісти їх розшифровують, там дивляться, скільки літер, що ці літери означають в цифровому значенні. У них теж є така своя система світобудови, яку вони розвинули після того, як вони відкинули Євангеліє, для того, щоб пояснити якось ті процеси, вони її розвинули. І вони виводять якось значення цих всіх імен. Але для нас вони важливі зовсім іншому контексті. Деякі богослови говорять взагалі про те, що це є родовід не Йосифа, а що це є родовід Пресвятої Богородиці, яка була справжньою матір'ю Спасителя. І він показує нам те, що кожне покоління приносило щось найкраще в цей родовід Спасителя. Що його земне тіло, для того, щоб воно могло виткатися, як ми читаємо в покаянному каноні, що виткалося, як багряниця тіло Еммануїла. Для того, щоб воно могло виткатися, повинна була не тільки бути участь Пресвятої Богородиці, а всіх її попередників, всього цього роду, який тягнеться в саму глибину віків. Кожне покоління давало щось найкраще, і тому кожне з цих імен є вираженням того золота духовного, яке приносила історія. І врешті-решт воно опускається до одної єдиної жінки, якій була дана така велика честь, яка була підготовлена від глибини віків. І все було зав'язане на її вільну волю, на те, відповість вона так чи ні. І вона вибрала сама по вільній волі своїй, вона вибрала діяти по волі Божій. І, відповідно, це прийшло до того задуму, який задумав Бог. Але так же само, як в випадку з першими людьми, Бог поставив все на те, що людина підкориться його волі або ні. І що би сталося, якби Пресвята Богородиця не захотіла йти за волею Божою, якби вона не захотіла стати Богородицею, а вирішила бути просто Марією, просто е, жінкою з Віфлеєма, взагалі важко уявити, що би зі світом сталося. Не було би йому спасіння, і тому що просто не було тоді вже фізично часу для того, щоб знову виростити ще один такий рід із глибини віків. Але вона погодилася. І це стало найважливішим Для спасіння нашого, для того, щоб Богочоловік зміг прийти в світ. І тому, коли нам будуть говорити, що наша віра ніби нас ув'язнює, що вона нас робить рабами, не вірте цьому. Так можуть говорити тільки люди, які нічого взагалі не розуміють. Тому що наша віра дає нам таке звеличення, що сам Бог зупиняється перед вільним вибором і вільною свободою людини. Навіть Бог не владний переламати нас об коліно і змусити нас робити те, чого ми не хочемо. І тому так важливо, що ми зараз маємо цей прочитаний родовід. Тому що всі ці праотці, яких ми сьогодні пам'ять згадуємо в неділю перед Різдвом за старим стилем, вони всі, можливо, не зробили нічого аж такого величного в своєму житті, ну, крім кількох там особистостей. Але без них не було би нашого спасіння, не було би того роду, який прийшов до наших днів. І тому не біймося, коли ми другі. Не біймося, коли ми не розуміємо чогось в нашому житті, чому відбувається все так або інакше. Не біймося цього, тому що ми можемо самі не знати, для чого ми служимо, для якої великої справи. Можливо, вона звершиться завтра, можливо, вона звершиться при нашому житті, можливо, вона звершиться на наших дітях, внуках, правнуках, праправнуках, якщо світ ще трошки проживе і трошки ще простоїть. Ми не знаємо, коли вона відбудеться, але наша участь потрібна Богові. От ми кажемо, ми ходимо на богослужіння, ми служимо Богові. А що, Бог потребує нашої підтримки? Потребує. Потребує нашої участі. Тому що Він би не приводив нас в світ і не давав би нам таку необмежену вільну волю, якби йому були ми не треба як співбесідники і як його помічники. Бог дуже потребує кожного нас, з нас. І тому не переживаємо, якщо ми другі, якщо ми не стали першими. Тому що без других немає перших. Не було би Пресвятої Богородиці, не було би Йосифа Обручника, не народився би Спаситель, якби не весь той родовід, про якого ми сьогодні прочитали. І тому, коли нам здається, що ми десь недооцінені, або коли ми щось недоотримуємо так, як здається нам треба, не будемо засмучуватися через це. Тому що ми робимо те, що ми можемо. Ми приносимо в Божу справу свою лепту. І якщо ми принесемо її найкраще, так як принесли її праотці, тоді будемо впевнені, що ми нагороди своєї не втратимо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую, браті і сестри, за спільну молитву. Дякую.